Для власників ширшого обличчя є такі цікаві дизайни та цікаві форми. Нова колекція від Solente 2025 року. Повністю пластиковий корпус доволі широкого матеріалу, тому така оправа виглядатиме доволі акцентно в образі. Універсальна форма, яка в принципі пасує і жінкам, і чоловікам, має черепаховий колір оправи і повністю пластиковий завушник. Завушник йде з металевою серцевиною, тому вони дуже надійні і оснащені флексами. Вони гарно фіксують оправу на обличчі, вона не тисне, але при цьому і не спадає. Краще орієнтуватись на заміри оправи, їх можна запитати у менеджера в особисті. Має повністю пластикову накладку на завушнику з таким металевим дизайном у скроневій частині. Вона йде тут на початку більш широка і далі звужується до кінчика. Зручні носоупори дають максимальний комфорт для постійного ношення. І в таку оправу можна встановлювати лінзи на рецепти зі знаком мінус або ж для корекції астигматизму, і на плюс теж можна. Прозорі, фотохромні на будь-які ваші побажання і на будь-які потреби у повсякденному житті. Замовити таку оправу найвищої якості за доступну вартість можна онлайн, Телеграм або ж Інстаграм. І для цього артикул моделі залишаю у коментарях.